Radiomaster T X п'ятнадцять – це новий пульт, який поєднав у собі форму Boxer і можливості T X шістнадцять S. Він виглядає компактно, зручно лежить у руці, але всередині справжній флагман. T X п'ятнадцять створений для F P V-пілотів, технічних операторів і військових екіпажів, які потребують стабільного управління та гнучких налаштувань. Працює на частотах два і чотири гігагерца або Sub-G дев'ятсот мегагерц із протоколом ExpressLRS, що дає високу дальність і мінімальну затримку сигналу. Тепер до технічних характеристик даного пульта. Пульт має сенсорний три з половиною дюймовий I P S дисплей із роздільною здатністю чотириста вісімдесят на триста двадцять. Екран чіткий, яскравий і на сонці все чудово видно. Керується все через прошивку EdgeTX. Інтерфейс зручний, швидкий завдяки більш потужному процесору, ніж у попередніх версіях. Також пульт підтримує оновлення прямо через порт Type-C. Цікаво, що компанія Radiomaster у новій версії пульта перезаписала стандартне привітання. Просто послухайте нове привітання від Radiomaster.
Welcome to EdgeTX. Throttle warning. Switch warning.
Під капотом у цього пульта гіроскоп, вбудований мікрофон для майбутніх функцій і навіть активне охолодження з вентилятором. Вага без акумуляторів лише шістсот п'ять грамів, а корпус міцний і добре збалансований. Живиться T X п'ятнадцять від двох акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тож можна підібрати оптимальну ємність під свої задачі. З пам'яттю теж усе продумано. Є чотири гігабайти внутрішньої флеш-пам'яті і слот для MicroSD до тридцяти двох гігабайт. Це дозволяє зберігати моделі налаштування та навіть логи файли прямо в пульті. Передавач підтримує до шістнадцяти каналів, а вихідна потужність антени регулюється. Антена складна два децибели, що зручно для транспортування. Є й модульний слот J R, тож можна підключати зовнішні модулі, наприклад, Crossfire. Комплектація T X п'ятнадцять дійсно приємна. У коробці ви отримаєте сам пульт, фірмовий кейс, кошик для акумуляторів, кабель U S B-C, набір пружин, захисну плівку на екран, два запасні гвинти для стіків, набір наліпок, інструкцію та навіть інвентарну картку. Тобто все, що потрібно, вже все є в комплекті. Чому T X п'ятнадцять краще? Він легший і мобільний за T X шістнадцять S, але має ту саму точність і стабільність. У порівнянні з Boxer більший екран, більше функцій і глибші налаштування. Це той випадок, коли ти отримуєш усе: потужність, точність і комфорт без переплати за топову модель. Radiomaster T X п'ятнадцять – це пульт, який створений для реальної роботи, надійний, гнучкий і сучасний. Береш його в руки і розумієш, що це не іграшка, а це інструмент. Більш детальні характеристики дивіться в описі під даним відео або на нашому сайті. Замовити пульт T X п'ятнадцять можна за номером телефону нуль п'ятдесят сто п'ять двадцять сімдесят сім або на сайті Bezpeka Veritas крапка U A.